Привіт, мої малята! Сподіваюсь, у вас все добре. А перед нашим з вами конструюванням давайте трішки помріємо. Давайте включимо свою уяву. Уяв... Уявіть, що ви у чарівному зимовому лісі, і серед дерев та снігу з'являється дивовижна істота. Це не просто тварина, а справжній господар лісу. Дітки, а хто це? Ви повинні здогадатися з моєї загадки. У лісі живе, роги носить. На господаря лісу схожий. Хто це, дітки? Так, це олень. А чи знаєте ви, що у казках олень часто допомагає героям і навіть Санта-Клаусу? Давайте спробуємо створити свого власного оленя. Ну що, давайте зробимо нашого різдвяного оленя. У мене є заготовки, це голова оленя та тулуб оленя. Що ми з вами будемо робити? Ми згинаємо навпіл. І щоб наш олень стояв, у ці білі штучки нагинаємо ось сюди. Ось таким чином. Ось так, бачите, носи. Тепер давайте заклеїмо. Ось так. Тепер приклеїмо голову нашому оленю. Змащуємо клеєм. Ось так. Одну сторону. Та приклеїмо. Подивіться, який гарний олень у нас з вами вийшов. Ось такий. А я чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей. Бувайте!